Там заклали шалені кошти на допомогу нашим військовим, але вони нічого не отримують. По три рази ходять, по чотири ходять, просять, допоможіть, надайте. Є закон. Повинні надавати допомогу нашим військовим, які вже відвоювалися. Допомоги не дочекаються. Значить, це ще факт. На частини не перераховуємо, не допомагаємо, не дронами, не тепловізорами. На а, синок прихований. А, значить, це ще говорить про те, що людина чекає руський мір сто процентів. Тільки на детектор брехні нами керує колаборант, який чекає руський мір. Да, добрий день. У вас базарком видно? А, шановна громада, всі, хто тут торгує, скажіть, будь ласка, оцей в окулярах бігає базарком. Він а, начальник базару оце цієї Айти, отут він має право. Оце цей базар має прибутку в рік десять тисяч, ви уявляєте? В рік десять тисяч показує ото те в окулярах, яке бігає за нами слідом сьогодні. Знову, чого це ви тут стоїте? Виявляється, ми на дорозі не маємо права стояти. Значить, ми повинні прийти покланятися. Тепер питання, по якому праву він з дороги у людей бере гроші? Де наші, що у нас буде поповнюватися бюджет міста, коли ось два кілометри у нас ряд у ряд люди платять містове? Де ті гроші? Він за день мільйон збирає, а висвічує десять тисяч прибутку в рік. Що це таке? Це коли оцей безпреділ закінчиться? Чому ми бідні? Бо ми дурні. Чому ми дурні? Бо ми бідні. Мовчимо. Хай отам, де він є директор, хай він там і керує. Да.
Дайте я з вами нормально поговорю.
У вас воно камера включена, я вже бачу, як ви мене знімаєте.
А ви продовжуйте, продовжуйте, ви їх не слухайте, просто продовжуйте говорити людям те, що треба.
Згідно. Ну я ж послухаю органи.
А навіщо? А навіщо?
Ну як, він же ж все ж таки в формі, якби він був...
Ну я хочу як громада послухати те, що люди розказують. Не мішайте, будь ласка, не заважайте.
Так, давайте, кажіть, що.
Цікаво.